Друзі, усім доброго дня! Мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні у нас на огляді буде самий неубиваємий Nissan Leaf, шістнадцятий рік, двадцять чотири кіловати батарейка, привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Сох акумулятора даного автомобіля складає вісімдесят один відсоток. А для тих, хто розуміє, що це означає, то на приборці нам показує автомобіль одинадцять з дванадцяти палок акумулятора. Тобто це вважається його максимальний об'єм. І він тут в офігенському стані. Галогенна оптика, галогенні, е, протитуманні фари. Є два порта зарядки, швидкісний та звичайний, шістнадцять диски, датчики тиску шин, безключовий доступ. Передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, блокування, е, склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал. Нас зустрічає тканєвий салончик, мікроліфт, е, сидіння, нахил спинки. Тут у нас по регулюванням нахил фар, імітація звуку двигуна автомобіля, таймер заряджання, блокування або автоматичне блокування зарядного пристрою, відкриття лючка зарядки. Це у нас, е, пробіг, можна перемикати різні режими. Шкіряне мультикермо, пробігу сто двадцять одна тисяча. На повному заряді автомобіль показував сто п'ятдесят сім кілометрів. Ось така маленька мультимедіа, клімат. Все в нас холодить, все працює. Можна підключати АУКС, Bluetooth і слухати вашу музику. Запуск кнопки. Ось так у нас виглядає селектор перемикання передач, драйв, задня і паркінг. Звичний для нас усіх нісановський ключик. Зверху в нас є кишенька для ваших окулярів, керування підсвіткою салону. Тут у нас бардачок, до речі, ключика у нас два. Ось такий підлокітничок та бардачок. Бардачок у нас ще тут є, макулатурка, центральний замок на пасажирській дверки. Все пластикове, але сидіння досить приємні і м'які. Офігенський варіант. Якщо ви хочете, наприклад, таксувати, заробляти якісь кошти, або, наприклад, вам потрібен цей автомобіль для пересування по місту, просто за ці гроші це один з найкращих варіантів. Е, рівень комфорту, розміри салону, в принципі, та цей пробіг на одному з заряді батарейки. Ось такий стан салончику позаду.
Маємо систему кріплення ISOFIX для дитячого крісла. І їдемо далі. Гума в нас, гума в нас зимова, а рік, рік, на жаль, поки що не бачу. Ну, зараз глянемо з іншого боку. Парктроніків камери у нас тут, на жаль, немає. Це простенька комплектація, але за цю ціну, я ж кажу, стан акумулятора тут найважливіше. одинадцять з дванадцяти палок ємності акумулятора і сох акумулятора вісімдесят один відсоток. Зарядний пристрій в комплекті. Тут у нас нічого. Е, є, до речі, буксировочний крюк. Якщо потрібно скласти заднє сидіння, будь ласка, підняли рычажок і склали. Це за потреби, якщо потрібно щось завантажити. Як для шістнадцятого року, він в дуже хорошому стані. Оригінальний пробіг сто двадцять одна тисяча. Оцініть стан стелі, сидінь. Робоча неубиваема лошадка. Сидіння у нас рухається вперед-назад, пасажирське має тільки нахил спинки. Подушки безпеки, все у нас на місці. Зараз покажу вам зарядний роз'єм. До речі, гума в нас двадцять першого року. Не знаю, видно вам чи ні. Так, і давайте покажу підкапотку і зарядні роз'єми. Із цікавого в нас є ось такий ручничок. Ногою натиснули, ногою відпустили. Це для того, якщо ви стоїте десь на схилі. Відкриття лючка зарядки в нас відбувається по натисненню цієї кнопки. Або ж можемо з брелочка, з пульта. Затискаємо нижню кнопочку. Зараз покажу вам. Оп, і відкрили. Звичайний порт type один – це для заряджання автомобіля від домашньої розетки, від зарядного пристрою, який йде в комплекті з автомобілем. Та Chademo – це для зарядки на швидкісних станціях. Так, що в нас тут? Ну, а тут нічого, в принципі, цікавого. Все на своїх місцях, все ціленьке. І, до речі, чистеньке. Хм.
Цінник автомобіля сім тисяч триста доларів. Знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар. А, великий вибір автомобілів у нас в наявності. Або більший вибір можете повний асортимент знайти на нашому сайті вінкар крапка ком. Також нагадую, що маємо, е, можливість кредитування, лізингу. Якщо вас зацікавив цей автомобіль і ви хочете, е, дізнатись детальнішу інформацію, пишіть свій номер телефону в коментарях, а, і наш менеджер зв'яжеться з вами, проконсультує, надасть детальну інформацію з приводу кредитування чи лізингу. І ця автівка реально може бути вашою за двісті п'ятдесят — триста гривень на день. Ставиться на облік на вас, ви є власник, ви на ній працюєте кожного дня, заробляєте кошти. І кожного дня чи кожного місяця платите, е, за цю автівку і користуєтеся нею у власних, е, цілях. Також маємо доставку по Україні. Якщо вам цікаво, хочете, щоб ми порахували, телефонуйте знову ж таки за номером телефону, який буде під цим відео в описі, і ми порахуємо доставочку під ключ у ваше місто. Ось так. Ну що ж, дякую, що були з нами. Якщо у вас залишились якісь запитання чи, е, цікавить якийсь інший автомобіль, до речі, ВІН-код надаю, ставте на паузу, захочете перевірити цю автівку, е, по офіційним представникам тощо, будь ласка, перевіряйте. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.